Яка ситуація "зі мною таке ніколи не станеться" сталася з вами? Минулого року в мою кухню врізалася машина. Кілька років тому перед Різдвом я прокинувся через позашляховик, який припаркувався у моїй ванній кімнаті. Я спостерігав, як моя раковина разом із покришкою від колеса котиться повз двері моєї спальні. Водієві вдалося перетнути дорогу з трьома смугами руху, піднятися на пагорб, знести металеву огорожу та проїхати між деревами. Майже 6 років тому, в суботу після Дня подяки, близько першої години ночі в мою їдальню врізався Ford Explorer. Найцікавіше, що я придбав цей будинок за день до Дня подяки. Ну, тобто нічого незвичайного, просто дзвінок у поліцію о 3-й годині ночі, щоб повідомити, що у їдальні будинку, який я щойно придбав, припаркувався позашляховик. Хоча мені подобається моє нове вікно у їдальні. На мене з дерева впала змія і вкусила мене за голову. Я завжди боявся змій більше, ніж будь-хто, кого я знаю, тому це така іронія, що подібне сталося саме зі мною. О господи, це звучить як нічний кошмар. Я панічно боюся змій, справжня фобія. І під час нашого медового місяця ми з колишнім поїхали на екскурсію лісами Белізу, де каталися на каное разом з гідом. Приблизно через 5 хвилин після початку двогодинного плавання вона сказала нам не чіпати дерева, тому що з них у наше каное можуть впасти змії. Я ніколи в житті не відчувала такого стресу. У чоловіка моєї сестри стався психотичний розлад після того, як він припинив приймати ліки. Він приховував це від нас, і він убив мого сплячого тата, а потім і себе. Напередодні ввечері все було як зазвичай, ми сміялися та розмовляли, і він запитав, чи зможу я приготувати певну страву на вечерю наступного дня, а через 8 годин наша сім'я була розбита. Майже усі історії тут дуже сумні, тому ось вам дещо легше. Я вже розповідав цю історію, але пінгвін вкусив мене за шию. Я був на івенті в місцевому зоопарку, де разом з доглядачами були пінгвіни сова, з якими можна було сфотографуватися. Пінгвін потягнувся до мого келиха. Я забрав келих, і він вкусив мене за шию так сильно, що залишився синець. Ми з сім'єю потрапили в аварію на повітряній кулі. Після одруження я дізналася, що вийшла заміж за розбещувача дітей. Ми були разом 8 років, перш ніж я дізналася, що мій чоловік розбещував мою доньку. Моя дружина зрадила мене з моїм найкращим другом. З наступного місяця вони збираються почати жити разом. Я зараз в іншому місті, за тисячі миль звідти. Я дізнався про це місяць тому.
Мій тато покінчив із собою, коли мені було 13 років. У 41 рік моя мама залишилася вдовою з двома дітьми. Він мав відвести нас у будинок для відпочинку своєї сестри, а натомість поїхав сам. Незадовго до цього він почав приймати нові ліки від депресії. Коли ви починаєте приймати їх, ви не повинні залишатися наодинці протягом перших 2 тижнів, тому що вам може бути набагато гірше, перш ніж стане краще. Тож це досить дурна ситуація. Дружина пішла перевірити нашого місячного малюка, поки він спав. За останню годину він перестав дихати. Лікарі не змогли його врятувати. Була зафіксована смерть від синдрому раптової дитячої смерті. Внутрішньоматкова спіраль пробила мені матку, і її довелося видалити хірургічним шляхом. Наш будинок згорів через лісову пожежу. Ми втратили абсолютно все, що мали. Врятувати вдалося лише одну чашку. З хороших речей був хлопець, в якого я була закохана всю середню школу. Ми разом ходили в літній табір, і я його обожнювала. Зрештою, ми зійшлися після того, як знову почали спілкуватися у 20 років. І зараз ми разом більше 20 років, одружені майже 17 і шалено закохані. Мій будинок згорів вщент, коли я був підлітком. Нам вдалося врятувати деяке майно, але особисто я втратив усі свої речі, оскільки моя кімната була на горі. Що було дуже сумно, так це відсутність підтримки з боку однокласників. Більшості було байдуже, а дехто навіть посміявся з цього приводу. Однак один друг дуже мене підтримував. Він дав мені якийсь свій одяг, постійно тусувався зі мною, навіть пробрався зі мною під завали мого будинку. Серед усіх людей, яких я знав, він був одним із найбідніших, і, по суті, у нього не було нічого, окрім великого серця. Дякую, Джо. У мене, молодого 17-річного хлопця, розвинувся тип раку, який зазвичай вражає жінок, яким 50 або більше років, анапластичний рак, дуже швидкий і агресивний тип раку щитовидної залози. За кілька тижнів він виріс із розміру горошини до розміру волоського горіха. Мій пілот-інструктор, чоловік, хворів на рак грудей. У нього було багато кумедних історій про весь процес, а також про його досвід регулярних мамографій. Він усе це витримав, і я сподіваюся, що ти теж зможеш. Став наркоманом. Змінено. Дякую всім за підтримку. Сьогодні 864-й день, як я чистий. Не так серйозно, як деякі інші коментарі тут, але я заснув в автобусі і прокинувся в іншому місті. Став безпритульним. Це сталося швидко і ніби нізвідки. У мене не було заощаджень, а орендодавець продав будинок, у якому я жив. Я не міг дозволити собі нове житло, тому кілька місяців разом із собакою жив у своїй машині. Врешті-решт мені допомогли знайти іншу квартиру. Я лежала на пляжі. Чайка, яка летіла дуже високо, випорожнилась і потрапила прямо мені на обличчя.
Випадкова вагітність. Мій лікар сказав мені, що у мене немає овуляції. Ми користувалися презервативами. Різниця у віці моїх останніх двох дітей 11 років. Люди запитують, чи я його бабуся. У моєї мами несподівано народилася пізня дитина. Коли моя старша сестра доглядала його, люди думали, що вона його мама. Коли я була дитиною, я випадково почула, як моя мати розмовляла зі своєю подругою і сказала, що принаймні моя зовнішність означає, що їй ніколи не доведеться хвилюватися про те, що хтось захоче розбещувати чи зґвалтувати мене. Це виявилося неправдою. Виявляється, зґвалтування трапляється не тільки з красивими дівчатами. У мене є дещо інша версія цього. Моя мама зустрічалася зі злодієм у законі, і він сказав їй, що може продати мене та мою подругу, нам було по 13 років, торговцям людьми, і що він міг отримати більше за мою подругу, бо вона була блондинкою та худорлявою. Чорт забирай, я гадки не маю, чому вона відчула потребу розповісти мені це. Після того, як більшу частину життя я працював у сфері психічного здоров'я, у мене стався психотичний розлад. Я змив своє життя в унітаз протягом місяця, втратив роботу, втратив дітей, шлюб, мене двічі арештовували. Усе це було нехарактерним і безпрецедентним. Це було справді останнє, чого я очікував. Я аж ніяк не маленький чи не спортивний чоловік. Я став жертвою нападу чужої собаки, і це призвело до досить серйозних травм. На мене, любителя німецьких вівчарок, у віці 16 років напала німецька вівчарка. Я щойно купив відеогру в GameStop. Ми з мамою вийшли з машини біля нашого власного дому, а неподалік моя сусідка вигулювала свою нову німецьку вівчарку. Звичайно, я запитав, чи можна погладити її. Сусідка сказала так, тож я пішов до них. Я помітив, що поведінка собаки змінилася від розкутої та розслабленої до нервової та реактивної. Коли я помітив, що собака відчуває дискомфорт, я негайно зупинився і сказав спокійно. Я люблю собак, тому багато знаю про їх поведінку. Так чи інакше, цей пес буквально кричав мовою свого тіла: «Не наближайся до нас». Моя сусідка образилася, що я не захотів погладити її собаку, і сама підійшла до мене. Як тільки вона підійшла досить близько, собака зійшла з розуму і кинулася на мене. Моя сусідка зробила абсолютно неправильно і відпустила повідець. Мама нічого не могла зробити, бо дуже боїться німецьких вівчарок. Тому я залишився з нею сам на сам. Не хочу хвалитися, але я досить розумний, тож відразу зрозумів, що не зможу втекти. Я подумав, що вона не зможе вкусити мене, якщо в принципі не зможе кусати. Тому коли вона стрибнула, щоб Відірвати мені обличчя, я схопив свою новеньку відеогру і засунув її прямо в пащу собаки. Собака продовжувала атакувати, але я тримав гру в її пащі. Власниця була така налякана, що її нова собака робить усе це, що просто завмерла від страху. Я продовжував кричати, щоб вона схопила повідець, доки її собака намагалася мене вбити. Зрештою, вона схопила повідець, заплакала і почала вибачатися. Я постійно казав, що все гаразд. Моя нова відеогра була повністю знищена, але вона врятувала мене. Ця сусідка ніколи більше не вигулювала свою собаку. Вона також огородила свій двір і повісила табличку «Обережно, зла собака». Тепер у мене є моя власна непривітна німецька вівчарка, але я роблю усе можливе, щоб ніхто ніколи не постраждав через неї. Одного разу вона спробувала декого вкусити. Я кілька разів казав цій людині, щоб вона не чіпала мою собаку, але я виставив перед нею руку, щоб вона натомість вкусила мене. Я волів би, щоб вона краще вкусила мене, ніж будь-кого іншого. Я дуже сильно люблю її, і я не дозволю їй збожеволіти, як це сталося з собакою моєї сусідки. Гра називалася Batman Arkham Asylum для Xbox 360, якщо комусь цікаво. Вона не працювала через те, що собака знищила її, намагаючись вбити мене. Сусідка не платила за нову копію, але я думаю, що вона була дуже схвильована через усе це. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки та коментарі. Також не забудьте поділитися своїми історіями або ж своїми думками щодо почутих історій в коментарях, і до зустрічі в наступних відео.